В 10-й вечора тут була гра, і 25 лютого повинна була бути наша гра.
Ще за кілька годин до масштабного вторгнення тут грали у хокей харківські команди. Нині льодова арена на Салтівці побита російськими снарядами.
Ось лежить шматок снаряду російського, який залетів, пробив дах, пробив борт. Тут була пожежа. Цю секцію взагалі прийдеться вирізати, міняти, бо вона вся розбита, розламана. Звичайно, захисне скло в цьому прольоті, так за вашою спиною. Ну, табло, яке тут висіло, потребує ремонту.
Президент хокейного клубу «Вітязь» Роман Мікутін розповідає, працюючих льодових арен у Харкові зараз немає, а спортсмени волонтерять та захищають Україну у лавах Збройних сил.
Стають справи погані.
Аби допомогти жителям Харківщини, команда запустила акцію «Хокейний Байрактар» та організувала благодійний турнір.
Я не знаю, хто вибере цей дев'ятий номер, знаю на 100%, що Олексій Лазаренко. В нашому клубі «Вітязь» на теперішній час 7 гравців вступили або до лав ЗСУ, або в тероборону, або в Національну поліцію. І вирішили зробити турнір на території Польщі, де зібрали 12 команд з усього світу. Навіть з Північної Америки приїде команда.
На участь у турнірі зареєструвалися команди з 8 країн. Змагання тривали 4 дні. Перше місце посіла команда з Фінляндії, друге – Польща, третє – за Україною. Турнір – це частина благодійної акції, говорять організатори. Гроші продовжують збирати в соціальних мережах та через спеціальний сайт. Кінцева мета – 5 мільйонів доларів. Кошти підуть на закупівлю 20 пожежних машин та 15 авто для медиків швидкої, допомогу жителям деокупованих територій та підтримку військових, говорить президент хокейного клубу «Вітязь» Роман Мікутін. Лариса Говина, Михайло Воронков, Суспільне новини, Харків.